Як легко і швидко відкрити свій K-POP шоп або побудувати будь-який онлайн-магазинчик. Ледь не щодня отримую подібне повідомлення. Вже коментувала, але хочу поговорити ще раз. Багато хто думає, піду на Temu, замовлю кілька речей, поставлю на стіл, додам пакетики, наліпки і все. K-POP шоп готовий. І справді так можна зробити, але це не бізнес, це скоріше гра, якою можна насолодитися із друзями, але не справа, яка будується на роки. Справжній бізнес – це процес, який не можна просто увімкнути. Це кожен день маленький крок уперед. Це поставки, документи, податки, реклама, соціальні мережі, маркетплейси, відгуки, клієнти. І кожна деталь важлива. Прибери одну ланку, і все починає хитатись. І отут багато хто зупиняється, бо розуміє, що це не легко і не швидко. І знаєш що? Це нормально. Ніхто не будує щось велике без зусиль. Але саме цей шлях і створює тебе, твій досвід, твоє розуміння, твою силу. Саме тому, щоб не потрапити в ситуацію, де ви отримали товар і просто не знаєте, з чого почати, що з ним робити, треба проаналізувати, скласти план і розуміти, чи вистачить вам впевненості, щоб це все тягнути. Коли чуєш це легко і швидко, подумай, чи справді ти готовий пройти цей шлях, бо бізнес – це не про швидкість.